Хто це? Кінь, горила чи зебра? Все разом. Це халікотерій, який проживав на території Євразії і Африки в епоху міоцену, періоду, коли еволюція створювала найбільш химерних і сюрреалістичних істот. Завдяки такій незвичній будові тіла, звірові було достатньо одного могутнього удару справа, щоб збити з ніг будь-якого хижака. І це не єдиний дивак із незвичайною суперсилою, котрий існував задовго до нас. У цьому відео ви дізнаєтеся, яка істота могла долати звуковий бар'єр, у кого був рот пилосос, хто міг ходити догори дриґом. І найголовніше, які здібності вимерлих тварин були найбільш незвичними. Спойлер, одну з істот у цьому відео я вигадав. Зможете вгадати, яку саме? Давніх тварин настільки незвичні, що викликають серйозні суперечки у палеонтологів. Наприклад, галюцигенія, яка жила в Канаді та Китаї більш ніж 500 мільйонів років тому. Ось вона. Ні, стоп. Ось так. Ні, може... Загалом вчені теж не одразу змогли розібратися, де в неї верх і низ, зад і перед. Справа в тому, що її лапки прийняли за щупальця, які ростуть із тіла, а спинні шипи – за лапки. Окрім здатності водити за носа дослідників, ця безхребетна тварина, скоріше за все, мала складну систему зубів. Так, ця пащека належить не демогоргонові з дивних див, а галюцигенії. Голкоподібні зуби були не лише в роті, але й у горлі, щоб засмоктувати і перемелювати їжу. Але щоб ви сьогодні змогли заснути, уточню. Ця істота була не більша за мізинець і не змогла б нанести вам шкоди. Далі челендж «Зламай вченим голови» переймає Опабінія. Завбільшки як шкільна крейда. Вона жила на території сучасної Колумбії і Канади близько 500 мільйонів років тому. З якого боку на неї дивитися, вчені теж здогадалися не одразу. Виявилося, що вона плавала догори ногами, а її п'ять очей були на потилиці. Також учених здивував хвіст колорадського диплодока у вигляді батога. Це що, для доісторичної кориди? Довжина хвоста складала 14 метрів, приблизно 7 Майклів Джорданів. Вчені припускають, що, розхитуючи хвіст із боку в бік на високій швидкості, диплодок долав звуковий бар'єр. І цим надзвуковим ударом він захищався від нападів хижаків. Досить зручний метод оборони, але є істоти, чиї суперздібності не завадили б їхнім нащадкам і зараз.
На перший погляд, Уналашкостилус томідай з Алеутських островів – звичайний сучасний бегемот. Тож у чому його перевага? У пащі. В його нащадка вона теж доволі страхітлива. Але давня тварина була здатна стягувати щелепи разом і засмоктувати рослинність, допомагаючи собі потужними щелепами. Іншими словами, це був давній бегемот з пилососом замість рота. Вдосконалити свій спосіб прийому їжі могли б і сучасні змії. Тільки якщо б у них були лапи, як у бразильського тетраподофіса амплектуса, котрий жив 110 мільйонів років тому. Його кінцівки були зовсім маленькими, лише 1 сантиметр. А це довжина звичайної скріпки. Вони допомагали змії зручно обхоплювати свою жертву, наприклад, дрібних пташок. А давні пернаті, в свою чергу, оборонялися від таких хижаків за допомогою булави на крилах. Щось схоже було у дронта-відлюдника з острова Родрігеса. Цей птах – родич додо, який вимер у 18 столітті. Він теж не вмів літати і був завбільшки з гусака. Тому оборонятися йому допомагали круглі щільні хрящі на крилах, схожі на булаву. Попри те, що за розміром вони були не більші від людського пупка, цими кулями птахи ламали кістки суперникам. Але є особливості тілобудови вимерлих тварин, котрі їм навпаки заважали. Що ж приносило незручності давнім тваринам? Наприклад, одному динозаврові не пощастило народитися з короткими лапами. Але йдеться не про тиранозавра, а про аргентинського карнотавра. Передні кінцівки Тірекса були доволі сильними, і це дозволяло йому притримувати здобич під час боротьби, в той час як лапи карнотавра були завдовжки приблизно як руки 10-річної дитини. Вони навіть не функціонували. Чому еволюція так жорстоко повелася з карнотавром, і досі невідомо. Зате зараз карнотавр міг би кататися на велосипеді і кричати: «Мамо, дивись, я без рук!» А в цього ховраха, цератогаулюса, з Мексики, всі кінцівки укомплектовані. Навіть є невеликий бонус. І це роги. Можливо, вони допомагали б йому в процесі риття нір. Але ні. Роги були розміщені під найкращим для таких завдань кутом. Ймовірно, вони приносили йому лише мігрень, тому сучасні ховрахи вже не носять такий незручний головний убір.
А тепер уважно подивіться на дредноутуса. Він був найбільшою наземною твариною з усіх, що коли-небудь існували, і жив у Аргентині 86 мільйонів років тому. Висота динозавра сягала 26 метрів, а це не набагато нижче, ніж два знаки Голлівуд, поставлені одне на одного. Важив дредноутус цілих 65 тисяч кілограмів. Це більше, ніж 7 тиранозаврів. А тепер вгадайте, які можуть бути проблеми в такого крутого хлопця. А він настільки величезний, що прогодувати себе самого було не найпростішою задачею. Адже недостатньо бути найбільшим, потрібно бути найлютішим, як наступні громили. Перший, хто спадає на думку при згадці про найсильніших вимерлих тварин, це тиранозавр, про якого ми сьогодні так часто згадували. Міф про найкоротші лапи динозавра з Північної Америки ми вже зруйнували. Перейдемо до думки, що тиранозавр здатний бачити лише об'єкти, що рухаються. Це теж абсолютна брехня. Насправді, зір Тірекса був одним із найкращих серед тварин. Зараз ми вважаємо найдальнозорішим орла, адже його зір в 3,6 разів кращий за людський. А зір Тірекса гостріший за наш у цілих 13 разів. В той час, як ми можемо розрізняти об'єкти на відстані 1,6 кілометрів, Тірекс бачить на цілих 6. Він може піти на екскурсію в музей Гілвуд і, визирнувши у вікно особняка, спостерігати, чим займаються люди у Білому домі. Але навіть з таким зором він не зміг би роздивитися Енігмаброма, давнього гігантського восьминога, який жив у Тихому океані. Він, як і його нащадки, був майстром маскування. Крім того, він мав невеликі нарости на голові, які нагадували роги. Навряд чи він міг би ними оборонятися, хіба що лоскотати акулам живіт. Ймовірно, роги допомагали йому перевертати каміння в пошуках риб, що заховалися. А найцікавіше, що Енігмаброма міг бути родичем уже відомої нам галюцигенії. Адже їхні зуби дуже схожі. Багато голок у кілька рядів. Тільки ось тут я вас вже не заспокою, бо на відміну від крихітки галюцигенії, Енігмаброма був 11 метрів завдовжки, а це близько 2,7 жирафа. До зустрічі у ваших кошмарах. Добре, не бійтеся. Серед давніх тварин був гігант, котрий міг би побороти цього морського венома.
Мозазавр. Сильний хижак, який жив у водах Європи і Північної Америки 70 мільйонів років тому. Його довжина могла сягати 17 метрів, а це приблизно два лондонських автобуси. Фактично, це була найнебезпечніша істота в океані протягом усього крейдового періоду. Він виглядав як величезний крокодил із плавцями, що дозволяло йому краще рухатися у воді. Тут дійсно можна сказати: вимер, і слава Богу. Що ж, настав час вгадати, яка з давніх тварин з дивними здібностями всього лише плід моєї уяви. Рогатий ховрах? Пташка з булавами? Чи, можливо, гігантський динозавр, котрий може однією лапою розтоптати будь-яку букву з напису «Голлівуд»? Інші варіанти? Пишіть ваші припущення в коментарях.